5 січня. Неділя. Лейтмотив Писання. Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Йова 19:25. Однією з найурочистіших і найславніших істин, відкритих у Біблії, є істина про другий прихід Христа, який довершить велику справу викуплення. Для мандрівного Божого народу, який так довго перебував у долині темряви та смертної тіні, обітниця про другий прихід того, хто є воскресінням і життям, хто приведе додому своїх вигнаних дітей, є радісною надією, а наука про другий прихід Христа – основною темою Святого Письма. Відтоді, як перша пара із сумом покинула Едем, діти віри чекають повернення обітованого, який знищить владу губителя і поверне утрачений рай. Святі мужі давнини чекали приходу Месії в славі, як сповнення своїх надій. Енох, сьомий нащадок Адама, того, хто жив колись у раю, ходив з Богом 300 років на землі і був удостоєний здалеку споглядати прихід Спасителя. «Ось прийшов Господь з десятками тисяч святих ангелів, — говорив він, — щоб учинити суд над усіма». Юди 14:15. Патріарх Йов у ніч своїх страждань промовив з непохитною вірою: «Однак я знаю, що мій Викупитель живий, і він останнього дня підійме мене з пороху. Навіть тоді, коли моя шкіра розпадеться, я в своєму тілі Бога побачу. Я свідомий того, що я сам побачу Його. О, як же зараз вмліває серце в моїх грудях!» Йова 19, 25, 27. Нехай Бог усякої благодаті просвітить ваш розум, щоб ви могли пізнавати вічне, щоб у світлі істини ваші численні омани відкрилися вам такими, якими вони є насправді, щоб ви могли позбутися їх і замість злого, гіркого плоду принести дорогоцінний плід для вічного життя. Упокоріть перед Богом ваше жалюгідне, горде, впевнене у своїй праведності серце. Принесіть у глибокій покорі всі ваші вади до Його ніг. Присвятіть себе справі приготування. Не заспокоюйтеся, поки від усього серця не зможете сказати: «Мій Викупитель живий, і оскільки він живий, я житиму теж». Якщо ви втратите небеса, ви втратите все. Якщо ви здобудете небеса, ви здобудете все. Я благаю вас, не припустіться помилки, адже йдеться про вашу вічну долю.